В цьому відео розберемо відносно новий метод для роботи з масивами в JavaScript – це toSpliced. Е, В цілому це така собі імутабельна версія методу splice. І якщо ми пригадаємо, для чого треба цей метод, то він нам потрібен для того, щоб вирізати елементи, їх вставляти або видаляти. Е, Наприклад, ось цей приклад. Е, Ми хочемо видалити два елемента, починаючи з нульового індекса, тобто видалити один і два з нашого масиву. Якщо ми законсолимо, як буде працювати метод toSpliced, ми побачимо, що він нам, по-перше, поверне новий масив без цих двох елементів. По-друге, він ніяким чином не змінить масив вихідний, е, що є дуже круто. І якщо ми, наприклад, повернемось до методу splice, так як е, нагадую, що toSplice – це його імутабельна версія. Якщо ми подивимося, як працює splice, ми будемо бачити іншу картину. По-перше, е, в нас повернуться ті елементи, які ми видалили. І по-друге, що е, головне, в нас зміниться вихідний масив, що не дуже окей, тому що, як на мене, в JavaScript імутабельність – це наше все.